Чому українські компанії не можуть продавати зброю за кордон попри великий профіцит? Хто буде її тут купувати? Мільйон дронів до кінця року. На якому етапі виробництво? Про це і не тільки говоримо з радником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Юрієм Саком. Я пропоную почати з е, найбільш гучнішої, так, якоїсь проблеми чи заяви останніх місяців, мабуть, про те, чи може Україна собі дозволити продавати зброю, яка, яку виробляє в Україні, за кордон. Тому що міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін в коментарі Reuters заявив, що от вимога вітчизняних виробників зброї дозволити експортувати продукцію за кордон, вона є, вона є справедливою, але реалізувати її неможливо, позаяк це рішення не має політичної підтримки. От. Можете пояснити позицію Мінстратегпрому, чому продавати вітчизняну зброю або хоча б ту, на яку немає державного замовлення, Україна не може собі дозволити? Ну і чи може бути таке рішення розблоковане у майбутньому?
Дякую. Питання дійсно актуальне і важливе, тому що, зокрема, ми знаємо, що в Україні зараз вже, напевно, понад двісті виробників, наприклад, дронів різних типів. І ясна річ, що це виводить нас на орбіту одного з самих потужних гравців в цій сфері глобально. Так? І я буквально зараз делегація Мінстратегпрому взяла участь в Лондоні у конференції, присвяченій, власне, співпраці між Великобританією та Україною в оборонному секторі. І, звичайно, досягнення нашої індустрії в сфері виробництва дронів вражають наших партнерів. Вони готові вчитися, вони готові співпрацювати в різних форматах. І це величезний плюс. На сьогодні, з точки зору питання можливості експорту, то під час дії воєнного стану зараз е, немає необхідної політичної підтримки, і, зокрема, е, в очах наших закордонних партнерів. І поки е, триває війна, і будемо сподіватися, що е, ця війна, ми впевнені, закінчиться перемогою, але що вона не буде тривати вічно, е, то позиція от така. Е, але водночас, після перемоги, звичайно, експорт буде відкритий, е, і наше озброєння, те, яке ми вже виготовляємо, тому що, наприклад, тільки в дві тисячі двадцять третьому році втричі збільшилися потужності нашого ве пе ка, то після перемоги Наше озброєння буде користуватися величезним попитом на світовому ринку, і в цьому зацікавлені і ми, і наші партнери, і однозначно, що українська оборонка стане без перебільшення локомотивом розвитку всієї української економіки.
Добре, а як же ж тоді зараз вирішити ось це питання профіциту українського озброєння? Чи можна е, лише, наприклад, за рахунок іноземних коштів, які, наприклад, е, виділила Данія, так, щоб е, ці кошти пішли на закупівлю е, українського озброєння для України? Тобто, чи може Україна вирішити питання тільки за рахунок такого, да, такого механізму, чи очікуєте ви подібні кроки від інших країн?
Дивіться, дійсно, на сьогоднішній день, простими словами, у нас працює лише третина усіх наших станків, так би мовити, так, тому що спроможність українського оборонно-промислового комплексу становить близько двадцять мільярдів доларів. При цьому коштів є тільки шість мільярдів на закупівлю озброєння. І тому дійсно шукаємо кошти поза бюджетом, і в цьому ключі один з оптимальних виходів із цієї ситуації, як ми це бачимо, це продовжувати переконувати наших партнерів, тих, які вже готові нам допомагати, власне, купувати українську зброю для українських сил оборони у українських виробників. Тобто прямі контракти для українських виробників на закупівлю озброєння. І саме це вважаємо дійсно швидким виходом із ситуації. Вже є, як ви згадали, приклад, так мовити, Данії, Канада, і, звичайно, в цьому напрямку відбувається подальша робота, і, сподіваємося, результати будуть позитивні.
Тоді попрошу вас розповісти більше про цю глобальну кампанію «Зброярі», так, Manufacturing Freedom. От яка глобальна мета цього проєкту і хто вже встиг до нього долучитися?
Цей проект «Зброярі Manufacturing Freedom», тобто виробляючи свободу, так, це є логічне продовження тієї історії, в якій вже переконався весь світ, що Україна поступово стає те, що ми називаємо арсеналом вільного світу. Так? Знову таки повернуся до цього прикладу нещодавньої два дні тому конференції в Лондоні. І всі, наприклад, виробники різних типів дронів в Великобританії добре розуміють, що без того, щоб отримувати досвід, який українські сили оборони набувають на полі бою, без того, щоб мати можливість, по суті, випробувати свої винаходи і свої, і покращувати своє озброєння, Завдяки співпраці з нашими виробниками це неможливо. Тому ми будуємо арсенал вільного світу, і зараз на, так мовити, новому етапі проект Manufacturing Freedom, зброярі Manufacturing Freedom. Якщо просто це глобальна фандрейзингова кампанія. Так, ми вже сказали, що у нас є коштів тільки шість мільярдів на закупівлю того, що виробляє наш О П К. І, відповідно, мета цього глобального фандрейзингового проекту – це зібрати від наших партнерів десять мільярдів на виробництво української зброї. І на сьогоднішній день вже Данія виділила двадцять вісім з половиною мільйонів доларів, Канада виділила два мільйони сто тисяч доларів, і, я кажу, це тільки початок. І наші партнери дуже добре розуміють, що, по суті, за ті самі кошти, які вони можуть використати для того, щоб закупити для нас зброю за кордоном, там у інших західних державах, наприклад, так, якщо вони вкладають ці кошти в український О П К, то окрім того, що вони посилюють оборонні можливості наших збройних сил, вони також підтримують економіку України. І ще додатковим фактором є проста обставина, що те, що ми виробляємо, як правило, воно виходить дешевше. Тобто за ту саму суму, яку виділяють нам партнери на цю допомогу військову, купити одного типу озброєння в Україні можна більше, ніж той самий тип озброєння у наших партнерів. Тому, як то кажуть, одні тільки плюси в цього проекту, і ведеться щоденна робота для того, щоб після Данії і Канади, щоб цей пул країн розширювався і щоб наша мета була досягнута, мета в десять мільярдів.
От дуже важливо, що ви почали вже говорити про профіцит, та, який отримують партнери від такого співробітництва. І я вас ще хотіла поточнити, що Україна їм може дати зараз на даному етапі. Зрозуміло, що це не кошти, можливо, це досвід. От які аргументи в Україні під час перемовин з партнерами? Ви постійно з ними зустрічаєтесь, створюєте якісь кооперації і так далі. Що ви їм говорите? З яким досвідом ми можемо прийти до них?
Не хотілося б повторюватись, але дійсно наші партнери дуже добре розуміють на сьогоднішній день те, що саме українські сили оборони зараз стоять на варті не тільки України, але і, по суті, усього вільного світу. Так? Тому на самому такому глибинному рівні це в їхніх національних інтересах допомагати Україні вистояти, ефективно захищатися і, як наслідок, перемогти. Тому те, що ми стоїмо на варті безпеки Європи, це всім очевидно, і це ключова мотивація, яка заохочує наших партнерів долучатися, в тому числі до таких проєктів, як зброярі Manufacturing Freedom.
По-друге, звичайно, ми готові ділитися з нашими партнерами тим досвідом, який ми набуваємо. На жаль, через цю агресію Росії проти нашої країни, через цю геноцидну війну, ми перетворилися в унікальний свого роду, англійською мовою це, знаєте, називається testing ground. Тобто це
Як тестове поле, так?
там, де, там, так, так, там, де можна тестувати озброєння. І, звичайно, це війна, яка є найбільш масштабною за останні десятиліття. І, звичайно, багато з наших партнерів, наприклад, виробляючи е, різні типи озброєння, е, <laughs> вони просто фізично не мають можливості е, зрозуміти, наскільки воно ефективне. Е, тим більше, знову-таки повторюся, все, що відбувається зараз е, на полі бою в Україні, це дуже відбувається динамічно, так? І тому е, розробка, наприклад, яка могла бути супер е, нова, е, новаторською буквально е, місяць-два тому, е, завдяки тому, що відбувається е, із боку агресора, вони теж вчаться, вони теж, як то кажуть, не сидять без діла, то, звичайно, є постійна потреба оновлювати ці дані. От саме оця безцінна інформація, яку ми отримуємо під час використання, в тому числі тієї зброї, яку ми отримуємо від партнерів, вона допомагає, звичайно, їм покращувати е, свої оборонні потужності, ну і, звичайно, вона допомагає нам будувати наші відносини. Е, і ще е, важливо зазначити, що окрім того, що ми їм пропонуємо в рамках проекту Зброярі Manufacturing Freedom, по суті, купувати українське озброєння для українських оборонних сил в українських виробників, ми також пропонуємо їм фінансувати придбання компонентів, які потрібні нам для нашого виробництва. Тому що часто саме компоненти, які, наприклад, ми використовуємо для виробництва дронів, вони є дороговартісні і складають насправді суттєву частину вартості нових потужних дронів. Тому є різні формати, в яких ми взаємодіємо, і мотивація, і от ці, як то кажуть, pull factors, тобто причини, чому наші партнери хочуть з нами працювати і співпрацювати, вони для них очевидні, і це взаємовигідне партнерство.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо з радником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Юрієм Саком. А говоримо про такі найбільш кричущі моменти зараз, за які відповідає Мінстратегпром. І, зокрема, хочу далі поговорити з вами про той мільйон дронів, про який обіцяв і міністр з питань стратегічних галузей промисловості, і про це говорив Володимир Зеленський, про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році Україна планує виготовити як мінімум один мільйон еф пі ві-дронів. От, який стан справ з виробництвом станом на зараз і чи реальна ця мета до кінця року, чи, можливо, раніше?
Виробничий процес, який е, стоїть за цими цифрами, триває, так? І оцей мільйон еф пі ві дронів – це реальна ціль. Понад двісті компаній зараз активно займаються виробництвом дронів в Україні, і насправді цей мільйон, він вже законтрактований. Більше того, якщо подивитися на спроможності українських підприємств, то на сьогодні, за нашими оцінками, це три мільйона і триста тисяч плюс-мінус, так, на рік.
До кінця року, так?
Прошу, так.
Ага, угу.
Тому, маючи достатнє фінансування, наші виробники дронів можуть виробляти серйозні кількості дронів, які будуть ефективно застосовуватися силами оборони.
А якщо говорити про ті компанії, які зараз в Україні виробляють еф пі ві-дрони і там різного роду ударних безпілотників, наскільки ви бачите от якісні зміни, так? Наскільки покращується їхнє Т Т Х, ем, і наскільки ми можемо конкурувати в цьому питанні з ворогом, тому що Росія так само йде ногу в ногу, як то кажуть, і е, от про цю конкуренцію трішечки більше розкажіть.
Дійсно, ця конкуренція, вона реальна, тому що з одного боку є виробництво безпілотних систем, і паралельно відбувається з обох боків потужна робота над засобами радіоелектронної боротьби, які в деяких випадках унеможливлюють робо-, унеможливлюють роботу дронів. Якщо просто, то на першому етапі, наприклад, ще рік тому, так, ми були зосереджені на тому, щоб збільшити кількість, так, збільшити потужності виробництва дронів. Сьогодні фокус вже зміщується в сторону вдосконалення існуючих розробок, так, для того, щоб більш потужно використовувати штучний інтелект для різних типів роботизованих систем, наземних, для безпілотних систем повітряних. Тому в цьому ключі нещодавно був підписаний, наприклад, меморандум з німецькою компанією Helsing, так, і це компанія, яка розробляє програмне забезпечення саме на базі штучного інтелекту. І, звичайно, такі формати співпраці, вони зроблять наші дрони більш якісними, більш потужними і е, дадуть нам перевагу на полі бою. Але дійсно е, конкуренція суттєва, динамічна, і можна говорити, напевно, про певний паритет, але ситуація змінюється, напевно, щодня.
Тобто росіяни можуть переважати не тільки в кількості, а і в якості.
Я ж кажу, це ситуація динамічна і е, щодня ми знаходимо наші нові способи протидіяти їхнім дронам. Вони намагаються протидіяти тому, що є в нас, тому це гонка на випередження. І, звичайно, ми намагаємося залишатися на крок, а по можливості на декілька кроків попереду.
Якщо аналізувати українську В П К в цілому, а яку галузь ви можете виокремити як найбільш розвинуту? Так, це там дрони, боєприпаси, в тому числі артилерія і так далі. А от з якою галуззю виробництва нам треба великі вливання, великі ресурси, і вона трішки кульгає, як то кажуть, на вашу думку?
Взагалі, взагалі ми маємо величезну незакриту потребу по всім напрямкам. Тому, якщо просто, то грошових чи ресурсних вливань потребують реально всі галузі. Бо ресурс обмежений. Так ми вже згадали, що обмеж... і для того реалізовуємо інші формати можливості залучення позабюджетних коштів. В цілому питання пріоритетності завжди вирішується на основі замовлень від Міноборони або на основі прямих контрактів від країн-партнерів в рамках того ж проекту зброї Remanufacturing Freedom. Ну, але, звичайно, ми ж бачимо і вже згадували, наскільки потужно розвивається галузь безпілотних систем, тому маємо досягнення і в збільшенні виробництва і тих же боєприпасів, маємо хороші напрацювання з точки зору, наприклад, гібридних систем П В О, які вже застосовуються на полі бою. Тому
А можете поточнити, які це гібридні системи П В О? Це щось, щось нове, мабуть, для, ну, для наших слухачів так точно.
дивіться, це насправді розробки, які ми... Вони називаються FrankenSAM, і вони називаються гібридними, тому що використовується з одного боку ще пострадянські системи, які оснащуються вже певними зразками, наприклад, боєприпасів і ракет, які ми отримуємо від партнерів. Ще, якщо я не помиляюся, в листопаді двадцять третього року було перше ефективне застосування таких систем, і це знову це тільки підкреслює винахідливість і новаторство нашого В П К.
І це важливий напрямок.
Цікаво, правда, цікаво. А якщо е, говорити про інтеграцію українського ве пе ка в європейський, зараз, ймовірно, дуже складно говорити про це, оскільки ми там буквально фізично не можемо продавати свою зброю, і, але ми можемо її, в принципі, показувати на перспективу, так? Наскільки зараз і в умовах війни важко привести вітчизняну промисловість до європейських стандартів, наскільки це витратний процес і наскільки Україна зараз намагається це робити, тому що нам би просто фізично закрити потреби, які у нас є по фронту, а то ще говорити в якусь європейську інтеграцію. Я знаю точно, що все це було до двадцять другого року. В мене навіть була програма про НАТО, і кожну програму я досліджувала кожен станах, ну, НАТО, так, кожну там якусь деталь, де ми привели в стандарти блоку. Але як зараз це відбувається?
Ну, звичайно, наша стратегічна мета – це повноправне і повноцінне членство в НАТО, і ми будемо членами Європейського Союзу. Із буквально перших днів після початку повномасштабного вторгнення ми підкреслювали, що маємо рухатися в сторону інтеграції в Північно-Атлантичній оборонній систему, оборонні комплекси, і, відповідно, це має забезпечити де-факто вже на сьогодні інтеграцію України і, можна навіть, напевно, сказати, де-факто членство в НАТО. Останні місяці дуже чітко продемонстрували, що весна, війна такого масштабу виснажує збройові склади по всьому світу. І сьогодні, без виключення у всіх країнах, наприклад, Європейського Союзу, йдуть дуже активні розмови про необхідність їм збільшувати, значить, відсоток В В П, який вони витрачають на оборонну промисловість. Ми зі свого боку, підкреслю, маємо унікальний досвід, яким ми готові ділитися. Наша цінність – це, в першу чергу, експертиза у використанні цього новітнього озброєння на полі бою. Тому все, що ми робимо для розширення своєї оборон... своєї власної оборонно-промислової бази, де-факто це вже наближає нас до стандартів НАТО. І, відповідно, поступово ми і будемо виробляти і ті ж боєприпаси за стандарт, які відповідають стандартам НАТО, і модернізуємо наші виробничі лінії для того, щоб відповідати стандартам оперативної сумісності НАТО. Ну і, звичайно, в цьому ключі вже маємо декілька успішних кейсів співпраці з світовими гігантами оборонної промисловості, такими як бі ей і Systems, Rheinmetall, Milrem Robotics. Про це була інформація у відкритому доступі, тому це також напрямок, який активно розвивається.
З радником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Юрієм Саком ми поговорили про стан українського ве пе ка та інтеграцію української оборонки в систему Європейського Союзу. Розмову вела Ірина Сампан.